Так, всім привіт. Ще знаходжусь у Слободі, Коломийський район, Івано-Франківська область. Зараз покажемо, є така цікава лошечка на продаж і кобила з лошам. Кобила не продається, віддає лише лоша. Зараз всі деталі розкажемо. Така Новоолександрійка. Це дочка е, чистокровної Новоолександрійки, привезеної. Е, вона привезена була з заводу. Жеребець. Е, не знаю, як називається, але досить того, що вона приїхала з заводу вже жеребна. І тут народилась така, така лошечка. Їй у квітні тепер було два роки. Лошечка не була ще в шлеї. Можливий продаж. Доста висока, довга. І спокійно. Все та груба, груба лошиця десь. Не знаю, скільки має грубини, але я думаю, що десь метр вісімдесят, певно, укритий. Може і більше. Може і метр дев'яносто. Доста прикладна лошиця. Шия. А ніби тут собі лише пасе, в роботі ще не було. Але така і довга лошиця, і, і висока. З неї буде моцна кобила. Якщо хто би хотів, то номер буде під відео господаря, буде дзвонити. Ціна договірна, бо чоловіка теперка нема тутка, що ціна договірна. Має таку сірочку. Пр, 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 пр. Мама її в середньому березові тепер знаходиться. Ось така Новоолександрійка. Ще раз нагадую, Івано-Франківська область, Коломийський район, село Слобода. Буде до берега. Бернеся чи ні? Тут дуже стрімко, то камера того може і не передає, але тут берег доста стрімкий. Така справа. Лошиця спокійна. Що вона вистояна? Вистояна, що вона собі тут лиш пасе. Їй би трошки якоїсь загутанки, якоїсь би роботи, то вона би собі спокійніше ще поводила себе.
Така файна масть. Червоно-темна. На, на камері жовтим більше світиться, але так то вона темна, бо то сонце тепер з цього боку пригріває, воно на сонце, якщо воно навіть не вигоріло, то воно такий темний колір має. Як називається?
Я тебе я так блогера, так і
Ну. Добре, зараз покажемо ще кобилу з лошам. Кому цікаво, то залишайтеся.
А ми так думаю, я думаю, я думаю, що лес, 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 лес.
Так, продовження. Є тут ще такий коник.
Ну, каже, тисячу сто.
Коника ціна тисяча сто доларів. Торг присутній. Коневі десь орієнтовно сім років. Розказали би більше деталей, але господаря тепер немає, так багато не знаємо інформації про нього. Він їде у всьому, я? Кінь їде і в лісі, і в ефірі. Не є аж великий, але такий під роботу цікавий варіант. Ще раз нагадую, знаходимося у Слободі. Зараз є ще кобила з лошам. Кований і передні, і задні. Кований на всі чотири. І спокійний. Нічого не кусає. Я прийшов, що він мене перша світиться. Адекватно поводиться. Так, ноги. Такий робочий варіант. Кому би ся сподобав, номер буде під, під відео. Будете дзвонити. Ще раз нагадую, ціна орієнтовно десь тисяча сто доларів, торг присутній. Дзвоніть, торгуйтеся, договорюйтеся.
Твого цього чоловіка. Коли вона поїхала, ковт почалась повну відкрилися.
Така справа. Так, а ми йдемо показати далі.
Два роки тому. Травня.
Та дивися, то фест лошечка.
Травня вроді.
То й кобила двері, що кобила має поставу файну.
Так, продовжуємо. Продовжуємо ще відео.
А ну зад кобила здойме, бачу.
Є ще така, така лошечка з кобелу. Кобела не продається, а лошечку на осінь, хто би хотів, то може замовити.
Може і вище, але
Лошечка десь орієнтовно має два місяці. Дуже має класний розкол.
я не зад.
Ось яка ширина лошиці.
А нічого, вона ногу дає хлопцю.
Дуже класно.
А ну піди, а ну візьми.
Широка лошичка.
Чуєш? А ну чекай. Ваня, трохи ти візьме ногу зараз.
Ага.
Я чекаю, не куди ще раз.
Ногу дай.
О, спокійно. Лошечка тут по місцевому жеребцю. Я не знаю.
А праз не хоче.
Не знаю, як вона. Яка кров у жеребцю. Я його не видів, але тут в Слободі він. Яка цікава лисинка. Що? Дуже класно пролисина. Грудничка. Така кобила. Кобили теж досить широкий криш і нога. Пасована кобила. І є гарне потомство. Кобила не продається. Продається там це, що я попередньо знімав кінь, і лошечка дворічна, і ця лошечка може бути теж під заказ. Так що, нагадую, Коломийський район, село Слобода. Ді.
Є, Лесь.
Кобилі кілко? Ді. Ді.
Кобилі десь сім-вісім рік.
А є друге лише.
Друге лоще.
Кобила теж молода.
Десь шість-сім.
Має друге лише, ще лише тепер десь шість-сім років орієнтовно. Але кобила не продається. Кобила лишається на домарстві. Трохи сонце забиває. Лошечка десь була початок червня, чи травень, кінець, десь такого орієнтовно. Ще за два місяці ти, ще за два місяці ти можливий продаж.
У лошечки шия, то й у кобили шия така во, загнана, як то. Вона тепер лоще плекає та й се розігнула.
Ні, та то нічого, нічого й кобилі не бракує. То. Кобила сі влескує.
Вона є тако шия.
Має файн дві задні ноги біленьких. Буде така темна, шоколадна, така дуже цікава масть. Найбільше люблю цю масть таку шоколадну. Переважно бретони мають. Грудниці. Досить цікава кобила.
Ну, то ти не сильно.
Номер господаря буде один. За всіх цих, що попередніх я знімав, то будете дзвонити собі.
Так і вчора відповіли там коло дороги.
Ось така справа. Що, ходи.
На розкол дуже цікавий.
І тиха лошечка.
Ну, хто би хотів,
То з неї буде фест кобила.
буде файна кобилка.
Тут я думаю, що за кобила їхала, що це є?
Хто шукає лошичок, то є на вибірі маленька і велика.
Гладила, гладила.
Там то та у два
Тато мотоцикл.
Тут, тут то дуже любить.
роки теж потужна лошиця.
Тут, але я не хочу, щоб вона знімала.
Ось така справа.
А що йде до мене?
Так що всім дякуємо за перегляд.
Вона з коней так прибігає рядом з вовка.
Кому цікаво, слідкуйте.
Йо, йо, йо.
Кому цікаво продаж, дзвоніть до господаря. Слава Збройним силам України, всім мирного неба.
Бігом прибігає до мене.